Торік чернігівські читачі не відвернулися від всеукраїнської акції "Бібліотека українського воїна". Понад сотня бібліотек області, громадські організації і звичайні читачі несли до бібліотеки Короленка всю літературу, яку бажали віддати військовослужбовцям, які воюють на Сході. Всі зібрані книги бібліотекарі віддали волонтерам.
Загалом ми зібрали більше 2000 книг, і ми їх передали військовикам, які знаходяться в Гончарівському, Десні. Ми носили книги у військовий шпиталь, передавали книги волонтерам, які потім передавали на передову в Ічнянській військовій частини.
Всеукраїнська акція "Бібліотека українського воїна" триває в нашій країні вже понад рік. Ініціатори, а це Міністерство культури України, започаткували її з метою підвищення освітнього рівня військовослужбовців. За рік по всій країні вдалося зібрати понад 50 тисяч книг. Це кращі зразки вітчизняної і зарубіжної літератури, багато з них надруковані українською мовою.
Читання взагалі воно дуже впливає на розвиток інтелекту, світогляду. І від того, наскільки людина читає, настільки вона себе вільно почуває. Звісно, що для того, щоб якось навіть скрасити своє дозвілля, хлопці хочуть читати гарну літературу, яка, можливо, десь і втішить, і розважить.
Але бібліотека українського воїна не припиняє своєї роботи. Збір книжок для військовослужбовців продовжується і в цьому році. У бібліотеці імені Короленка просять жителів області не бути байдужими і приносити літературу. Волонтери відвезуть її в зону АТО.